Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Андрій Коуч. Сьогодні я підготував для вас відео про позиції та амплуа у нашій прекрасній грі у волейболі. Отже, поїхали. Амплуа гравців у волейболі. Що взагалі таке амплуа? Амплуа – це посада, певний вид ролей, що відповідають сценічним даним актора. Наприклад, герой, комік або резонер, фатальна жінка тощо. Спеціалізація акторів за амплуа прискорює підготовку вистав, дає впевненість майстерності виконання ролі, але обмежує акторські можливості, породжує штампи. В персональному значенні амплуа – це характер обов'язків, які виконує людина, специфічність виконуваної роботи. В спорті амплуа – це специфічна роль або сукупність обов'язків гравців у командних видах спорту. В сучасному волейболі існують п'ять амплуа гравців. Це в нас є зв'язуючий, або по-інакшому можна сказати пасуючий, діагональний нападаючий, догравальний, центральний блокуючий та ліберо. Отже, давайте розглянемо кожну позицію окремо. Зв'язуючий або пасуючий. Він визначає тактичний малюнок гри своєї команди. Він є, так би мовити, диригентом оркестру. Саме він, здебільшого, виконує передачу м'яча нападаючому для завершального удару. Бувають, бувають іноді винятки і рідкі ситуації, коли зв'язуючий опиняється у ролі приймаючого, тобто має перше командне торкання за винятком блокування. Від його дій, здебільшого, залежить успіх у боротьбі з блокуючими гравцями команди суперника. Зв'язуючий визначає слабкі місця в ворожій обороні, наприклад, невисокий гравець на передній лінії або не дуже спритний центральний блокуючий, і виводить атакуючого на найбільш вигідну позицію. Зв'язуючий – це мозковий центр команди та її лідер. Згідно із сучасною схемою гри п'ять один на корті грає лише один зв'язуючий. Але інколи бувають випадки, що команди грають з двома зв'язуючими, тобто грають чотири два. Поїхали далі. Діагональний. Діагональний нападаючий є високим та потужним гравцем. Він не бере участі у прийомі м'яча, але активно атакує з правого флангу, в основному із задньої лінії. Саме діагональний набирає найбільшу кількість очок за гру завдяки своїм потужним і високим атакам. Під час гри на корті знаходиться один діагональний. Йдемо далі. Догравальник. Догравальник – це універсальний гравець. Він виконує майже всі ігрові функції, крім, звичайно, що обов'язків зв'язуючого. Разом із ліберо догравальники приймають подачі й атакуючі удари противника, блокують атаки на лівому фланзі й атакують з лівого флангу або із задньої лінії. Відома популярна та феєрична комбінація пайп. Одночасно в одній команді грають завжди два догравальники.
Центральний блокуючий. Центральний блокуючий або нападаючий першого темпу. Це основний блокуючий гравець команди на передній лінії. Головним обов'язком центрального є блокування атакуючих ударів противника в центрі та з обох флангів. Окрім блокування, цей гравець виконує ще й атаки першим темпом, тобто швидкі високі атаки після короткого пасу зв'язуючого. Одночасно в команді грають два центральних, але після переходу одного на задню лінію його заміщує гравець захисту ліберо. І хто ж у нас такий ліберо? Ліберо – це в перекладі від італійської ліберо – вільний. Це гравець захисту команди на задній лінії. Головним обов'язком ліберо є прийом подач, атакуючих ударів противника, страхування під час атаки своєї команди, прийом складних та нестандартних ситуацій. Нестандартних м'ячів, вибачте. Ліберо мають цілий ряд обмежень. Приміром, ліберо не дозволяється подавати або грати вище верхнього краю сітки. Ліберо є, так би мовити, воротарем команди. Зазвичай ліберо замінює, заміщує центрального, що переходить на задню лінію. Ліберо – це один гравець команди під час розіграшу. Саме амплуа ліберо надає чудову можливість грати у професіональний футбол спортсменам невисокого росту. Отже, друзі, я сподіваюся, це відео буде дуже цікавим для вас, якраз знадобиться в нагоді, щоб ви детальніше познайомилися з позиціями у волейболі. Прохання до вас підписуватись на мій канал, ставте лайк. На все добре, до побачення, гарного дня.